Добрий вечір, я з України. Сьогодні у нас книга 9 «Думай і багатій». Автор Наполеон Хілл. Частина 2. П'ятий крок до багатства – уява. Уява – це майстерня, в якій виковуються людські плани та бажання. Недарма ж кажуть, що людина здатна створити все, що здатна уявити. Два типи уяви – синтетична і творча. Синтетична уява. За допомогою цієї функції людина складає вже відомі концепції, ідеї та задуми в нові комбінації. Ця функція нічого не створює. Творча уява. За допомогою творчої уяви розум людини виходить за рамки стандартного мислення. Багатство починається з ідеї. Ідеї формулюються уявою. Шостий крок до багатства – планування. Планування – це один з найбільш важливих етапів на шляху до успіху. Вам потрібно сформулювати чіткий, реально здійсненний план, за допомогою якого можна здійснити задумане. Навіть найрозумніша людина у світі не досягне успіху без практичних і дієвих планів. Майте на увазі, коли ваші плани не спрацьовують, це тимчасова поразка, а не остаточний провал. Людина переможена лише тоді, коли вона подумки визнала свою поразку. Наполеон Хілл дає кілька порад по плануванню. Візьміть в союзники стільки людей, скільки вам необхідно для створення і здійснення вашого плану. Перш ніж ви утворите альянс інтелектуалів, визначте, які вигоди отримає кожен член вашої групи. Домовтеся зустрічатися з членами мозкового центру не рідше 2 разів на тиждень, а навіть і частіше. Зберігайте гармонію у ваших стосунках. У книзі також велика увага приділяється питанням лідерства. Наполеон Хілл розглядає ключові помилки керівників, а також виділяє 11 секретів управління. Сміливість і рішучість. Вони базуються на знанні самого себе і тієї справи, якій ви присвятили життя. Гостре почуття справедливості. Не володіючи їм, керівник позбавляється поваги з боку підлеглих і втрачає моральне право командувати. Чіткість рішень. Людина, що коливається в своїх рішеннях, демонструє невпевненість у собі, значить, вона не може керувати досить успішно. Ясність планів. Справжній керівник планує свою роботу і працює над планом.
Звичка працювати понаднормово – один з обов'язків, покладених на себе керівником добровільно, готовність працювати більше, ніж він вимагає від підлеглих, привабливість особистості, недбалість і неохайність ніколи не приведуть вас до успіху, співчуття і розуміння. Щасливий керівник співчуває своїм підлеглим і завжди може прийти до згоди з ними. Досконале володіння предметом і ситуацією. Керівник знає справу як своїх п'ять пальців. Готовність взяти всю відповідальність на себе. Процвітаючий керівник завжди повинен бути готовий взяти на себе відповідальність за помилки та упущення підлеглих. Співпраця. Керівник повинен розуміти і застосовувати принцип спільних зусиль і виховувати у підлеглих здатність до співпраці. Сьомий крок до багатства – рішення. Автор проаналізував 25 тисяч історій невдач. Виявилося, що чим більша справа, тим небезпечніша нерішучість. З бажанням відкласти рішення в довгий ящик доводилося боротися майже кожному з нас. Історії великих статків мають багато спільного. Так, всі їхні власники приймають рішення на льоту, але вкрай повільно і обережно їх змінюють. А всі без винятку невдахи схожі один на одного в протилежному. Вони вкрай повільно приймають рішення, зате змінюють їх швидко і часто. Восьмий крок до багатства – наполегливість. Наполегливість – суттєвий фактор у процесі перетворення бажання його грошовий еквівалент. Фундаментом наполегливості можна сміливо назвати силу волі. Більшість людей при першій невдачі готові зразу ж відмовитися від своїх цілей і намірів, і тільки далеко не всі борються до кінця. Необхідно усвідомити всі слабкості, які стоять на шляху до мети, і позбутися. Тоді ваша наполегливість перетвориться в впевненість, досвід і силу. Але якщо розібратися, що стоїть у слові наполегливість, то це самодисципліна. Багато людей думає, що погано обмежувати себе у чомусь. Але, як сказав Вілл Сміт, самодисципліна – це любов до самого себе. У кінці нашого життя у нас буде два види болю. Або біль від самодисципліни, або від жалю. Тож вибирайте з розумом. Дев'ятий крок до багатства – мозковий центр. Сила розуму – ключова в досягненні успіху.
Плани самі по собі безглузді, якщо яка-небудь сила не зрушить їх з місця. Що таке мозковий центр і для чого він потрібен? Це координація знань і зусиль двох або більше людей, об'єднаних прагненням до певної мети. Автор акцентує увагу на використанні цього методу роботи, оскільки саме завдяки йому можна знайти максимально ефективне рішення і розробити дієвий план. Щоб розбагатіти, надзвичайно важливо планувати і організовувати. Залишатися бідним дуже просто. Бідність не потребує плану. Десятий крок до багатства – таємниця сексу і сублімації. Направте свою сексуальну енергію у творче русло, і з її допомогою ви прийдете до процвітання. Сублімація – це, просто кажучи, перетворення сексуальної енергії в якусь іншу. Наполеон Хілл каже нам, що здатність трансформувати свою сексуальну енергію в інші види діяльності може привести людину до неймовірних успіхів. 11-й крок до багатства – підсвідомість. Про силу підсвідомості не доводиться сперечатися. Людина не в змозі повновладно керувати підсвідомістю, але людина вільна у виборі робочого матеріалу для нього. У вашої підсвідомості є тільки ваші плани, бажання і наміри. Ви можете по своїй волі вжити у підсвідомість будь-який план, будь-яку думку, будь-який намір, який хотіли б перевести в матеріальний еквівалент. 12-й крок до багатства – інтелект. Стимульований або прискорений до високого рівня коливань інтелект стає більш сприятливим до думки, що надходить із зовнішніх джерел. Цей процес прискорення відбувається за посередництвом позитивних або негативних емоцій. Інтелект, стимульований сексуальним почуттям, діє набагато ефективніше. В результаті перетворення сексуального почуття різко підсилюється розумовий процес, що робить творчу уяву більш сприятливою. З іншого боку, добре працює мозок не тільки притягує сторонні ідеї, але й приводить себе в стан, необхідний для сприйняття цих ідей підсвідомістю. 13-й крок до багатства – шосте чуття. Зазвичай ми називаємо це інтуїцією. Цей принцип – найвища точка філософії книги. Як стверджує автор, він може бути зрозумілий і прийнятний до дії лише після засвоєння попередніх принципів. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних. Ми скоро почуємося.